В даному відео мова піде про задній маятник. Знімаємо зараз заднє колесо, зірку, розкрутимо маятник. Добре приржавіло. Маятник під своїм весом не падає. Так, але гайки прокручуються. Це я дивлюся, чи можемо ми модернізувати маятник на яву. Є ще в мене отакий апарат. З центральною лапкою розібралися. Знімаємо зараз заднє колесо, зірку, розкрутимо маятник, подивимося, що в нас відбувається з втулками, в якому вони стані. Плюс підкрасимо саму раму, бо так як зараз є, лишити не можемо. Потрібно хоча б підкрасити. Так як я перероблював оце от кріплення, є в попередніх відео. Кого цікавить, ласкаво просимо до перегляду. Відкрутили з другої сторони гайку. Знімаємо. Добре приржавіло. Нічого. Відчистимо, відмиємо. Знімаємо амортизатори. Тут втулка залишилась. Так, що можна сказати по маятнику? Маятник під своїм весом не падає.
Так, але гайки прокручуються. Тобто не зажатий, правильно? Люфта немає. Треба розбирати, дивитись. Втулка не знята. Втулка не знята. Будемо зараз знімати втулки. Тоді розбираємо маятник. Тепер другу. Гайки открутив, а оську вийняти не зміг. Вона прикипіла до маятника. Що я роблю? Одну сторону зажав, другу відпустив. Просунув ножовочне полотно і перерізав оську. От, як бачимо. З другої сторони зараз зроблю аналогічно. Сюди вставимо, наприклад, щоб воно не, нас не перекошувало, так? Було в одній осі. Ту сторону відпускаємо і перерізаємо. Маятник виймаємо. Оську будемо далі вибивати або під пресом, побачимо, подивимося. Половина вже є.
Зняли. Є ще в мене отакий апарат. Правда, в відео на ютубі він ще не попадав. Вже десь років п'ять в мене ця ява. Ну, про неї окрема історія. Це я дивлюся, чи можемо ми модернізувати маятник на яву. Знизу зазору достатньо від кожуха до маятника. Дивлюсь, бо планую збільшити діаметр наружній посадочного місця маятника. От видно, так, достатньо. Зовнішній діаметр маятника в місці посадки тридцять шість міліметрів. Я планую збільшити до сорока двох. сорок два міліметри повинно пройти. Зверху зазору менше, але, але він є. Він є і на око десь до сантиметра того зазору. От видно, так? До сантиметра. Коли мотоцикл буде під нагрузкою, так, то цей зазор збільшиться. Відповідно, знизу він зменшиться. Но він є. Це добре. Так, зі сторони кікстартера тут взагалі проблем немає. Виточив такі шайби. Треба буде обварити. І плюс, бачите, як обрізав маятника, трошки зарізав ножовкою. Треба буде наварити, зачистити, щоб площа контакту була більша. Обварив, зараз буду зачищати.
Повинна бути різьба, для того, щоб ми оську вкрутили, гайкою законтрогаяли. Різьби немає. вісім-дев'ять міліметрів. Зробив таку приспособу і вибрав посадочне місце для втулки з різьбою. Я рахую, що тут тіла більш ніж достатньо.